Всім привіт! За мікрофоном Колючка, і це означає, що зараз буде відео про світову національну кухню. Чеська кухня здатна підкорити будь-якого туриста. Смачні та ситні страви, великі порції і низькі ціни. До того ж, Прагу ще й називають гастрономічною столицею Європи. Сьогодні я розповім вам про п'ять традиційних страв, які варто спробувати в Чехії. Це, мабуть, перше, що варто скуштувати в Чехії кожному поціновувачу м'яса. Це неймовірно ніжна на смак яловича вирізка, приготована в особливому соусі з овочів, гірчиці, спецій і вершків. Цю страву в Чехії заведено подавати з м'якими картопляними кнедликами, ароматною густою підливою, збитими вершками та журавлиним або брусничним соусом. Одразу варто наголосити, що ця страва на любителя і підійде тим, у кого немає жодних проблем зі шлунком. Традиційний чеський татарак готується із сирої перемеленої яловичини. До м'яса подається дрібно нарізана цибуля, часник, гірчиця, приправи, кетчуп та підсмажений хліб, а зверху сирий жовток. Перш ніж з'їсти страву, потрібно ретельно перемішати всі інгредієнти. Масу, що вийшла, можна намазувати на підсмажений хліб. Ароматний часниковий суп, який готують із копченості з реберцями. В бульйон з овочів додають тільки картоплю, а особливий смак йому надає топлене сало. Головний інгредієнт чеського супу, звичайно, часник. На одну порцію беруть цілу голівку. Останній штрих – яйце, яке виливають в бульйон в останню чергу. Виходить дуже незвичайно, ароматно та ситно. Запечена свиняча рулька – найвідоміша страва чеської кухні, яку можна скуштувати майже у кожному традиційному ресторані Праги. М'ясо готується у соусі з безліччю приправ, за деякими рецептами в пиві чи вині. Але за традиційним рецептом воно повинно маринуватись в часнику від кількох годин до цілої доби, після чого коліно разом з відваром кип'ятиться близько півтори години до розм'якшення. Потім його запікають у духовці протягом півгодини. Подають свиняче печене коліно разом з соусами. Виходить оригінальна закуска до пива.
І наостанок популярний фастфуд Праги, котрий так нам нагадує деруни, але дуже великого розміру, що вони хрусткіші, бо смажаться у фритюрі. Ось і все. Не забувайте про підписку, лайк та поширюйте відео, щоб квітнув український ютуб. До зустрічі!